Бунт пацієнтів у Львові півсотні діалізних хворих відмовляються проходити процедури. Натомість вийшли на пікет. Вони вимагають, щоб процедури їм проводили на нових німецьких апаратах і новими ліками, які закупила місцева обласна лікарня. Але медики запевняють, що не можуть цього робити, адже антимонопольний комітет через те, що вітчизняна фірма запропонувала ліки для гемодіалізу дешевші, скасував тендер. Тепер чиновники проводитимуть нові торги, а лікарям залишається тільки проводити процедури на старих апаратах. Пацієнти обурені, вони вже спробували гемодіаліз на німецькій техніці і повертатися до старої процедури не хочуть.
Люди попробували, дійсно краще, дійсно краще відмиваються, дійсно краще себе почувають. Ну чому їх вже забирати?
Ми просто не будемо лягати на гемодіаліз.
Машину, нам все рівно де помирати, чи йти на
Розумієте? Нам все одно де помирати.
Ми об'являємо новий тендер на закупівлю розхідного матеріалу під апаратуру, яка є в наявності обласної клінічної лікарні. Тобто під нову апаратуру. Процедура буде коротка і договір буде заключений орієнтовно десь 22-24 грудня.